Огляд лоадерів компанії Leader Plast для спорядження магазинів патронами калібру 5,45 і 7,62 мм. Виготовляються в двох кольорах: чорному і темно-зеленому. Зроблені з полімеру, тобто методом лиття, це не 3D друковані лоадери. Це саме з методом лиття, вони більш, звичайно, що міцні. Конструкція доволі проста, тобто нічого зайвого. Бачимо, є напрямок, куди саме споряджувати ці патрони. І зараз продемонструю, як вони працюють. І почнемо з безпосередньо магазину 5,45. Ще раз напрямок є. Таким чином встановлюється. І безпосередньо вже кулею донизу споряджений магазин дуже швидко споряджується і легко. Що стосується калібру 7,62, теж доволі просто бачимо напрямок. Надягаємо таким же самим чином і безпосередньо споряджуємо магазин. Отже, дуже зручні лоадери, і коштують вони як дві пачки цигарок, тобто досить дешеві. Огляд підготовив Ігор Молодан.